Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Друзі, ви часто запитуєте, як перекласти з російської те чи те слово. Сьогодні це можна з'ясувати за кілька секунд, перебуваючи будь-де у крамниці, на пляжі чи в автобусі. Для цього зайдіть у своєму телефоні в Google і в пошукове віконце впишіть три слова «Російсько-українські словники». Так-так, саме у множині – словники, бо цей ресурс об'єднує двадцять найавторитетніших словників. Коли пошукова система видасть результат, клацніть на посилання «Російсько-українські словники з незамулених джерел». Головна сторінка має такий вигляд. У віконце введіть потрібне слово і натисніть на пошук. Наприклад, ви не знаєте, як перекласти російське слово «снізойти». Впишіть це слово, натисніть на клавішу «Знайти», і перед вами з'являться всі можливі варіанти перекладу, та ще й із кількох словників. Змилуватися, зглянутися на сльози, піти на поблажку, зійти з неба, зласкавитися, зробити ласку. До того ж, тут будуть не лише слова-відповідники, а й фразеологізми, та ще й наголос на кожному слові стоятиме. Потренуйтеся, це корисний ресурс. А про тлумачний словник онлайн розповім в одному з наступних уроків сніданку з один плюс один. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.